З дев'ятої ранку випускниця Анастасія Раковчук на подвір'ї цієї школи очікує на початок мультипредметного тесту. Розповідає, планує після випускного вступати за кордон та нині складає іспит, аби мати додаткові можливості.
Старанно готувалася всі одинадцять років, прокинулася сьогодні о шостій ранку і не змогла заснути, бо дуже хвилювалась. Але зустрілась зі своїми однокласниками колишніми, і вже все добре стало. Трошки хвилююся, але впевнена в собі, що напишу на всі двісті. Можливо, сьогодні буде відключення світла з дванадцяти до двох, і це треба буде висидіти ще дві години, дочекатися, поки вімкнуть світло, можливо, якщо його будуть виключати, і потім знову сидіти ще дві години.
Її однокласник Олександр Мартинець говорить, до тесту готувався три місяці.
Просто проходив тести, вчив всі таблиці, все, що тільки можливо. А сьогодні в мене спокійно. Я більше хвилювався, коли в лікарню ходив, чим зараз. Я в математику добре знав, я добре підтягував українську мову і історію. Ну, ми ж дізналися, що будемо складати чотири предмети тільки в кінці зими. Тобто ми мали три складати, я склав чотири.
Учасники тестування заходять до приміщення навчального закладу о пів на десяту. Декого з них прийшли підтримати і батьки. Так Марина Сукач говорить, зустрічатиме свою доньку після завершення іспиту.
Вони всі дуже хвилюються, і я приїхала її підтримати. Ну, чекати, можливо, я і не буду, бо всі сподіваються, що не буде тривог і не буде вимкнення світла, і тому в дітей все вийде добре.
За чверть години до початку інструктори екзаменаційного центру розпочинають перевірку документів, розповідає одна з них Наталія Веретільник.
Допуск дітей в пункт тестування здійснюється за паспортами і за сертифікатом учасника ен ем те. Перевіряється номер сертифікату та паспортні дані учасника. Після цього оголошується місце, за яке дитина проходить в аудиторії, сідає, і під час входу всі особисті речі, навушники, будь-які електронні пристрої, смарт-годинники, смартфони учень залишає на місці для особистих речей.
Випускники залишають аудиторії після того, як завершили відповідати на запитання чотирьох предметних блоків. Випускник Петро Телестаков каже, своїм результатом незадоволений.
Ну, склав, очікував краще. Е, ну, були перебої зі світлом, тому не встиг дописати укрмову.
Його подруга Таміла Милконян говорить, орієнтовно свої бали знає, та скористатись ними цього року не збирається.
Цьогоріч я не буду вступати. Ну, насправді все не так складно. Якщо дитина готувалася, то можна якось. Але як для мене, <laughs> яка не готувалася зовсім, я в шоці, що я склала.
Під час відключень світла та повітряних тривог, говорить методист лабораторії обласного центру зовнішнього незалежного оцінювання Тетяна Федоренко, тест зупиняли, зафіксували час та компенсували його випускникам.
На жаль, ми всі знаємо, в який час ми зараз проживаємо. Тому випадки такі були щодо вимкнення електроенергії, але всі служби, які задіяні До організації і проведення національного мультипредметного тесту в Черкаській області всі працюють над цим питанням. Коли оголошується повітряна тривога, всі учасники разом із педагогічними працівниками всі спускаються в укриття і по завершенню повітряної тривоги повертаються і працюють далі.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.